Вітаю вас, малята! Сьогодні другий день тижня, вівторок, і у нас математика. На минулому занятті ми рахували, вирішували різні приклади та цікаві задачі. І сьогодні пропоную продовжити вирішувати цікаві завдання. Тож сідайте зручніше і починаємо. Незабаром у наших матусь свято, і ми завжди хочемо привітати їх якось особливо, подарувати щось красиве і приємне. Ось і дівчинка Наталочка вирішила для своєї матусі намалювати вітальню листівочку. Спочатку Наталочка намалювала вазочки. Скільки вазочок вона намалювала? Дві вазочки з різними квіточками. Зліва вона намалювала блакитні квіти. Порахуйте, скільки блакитних квітів? Так, п'ять. А праворуч жовті квіти. Скільки їх? Три. У якій вазі більше квітів? Намалюйте в повітрі знак. А що треба зробити, щоб дізнатися, скільки всього квітів намалювала Наталочка? Ну, звісно, треба скласти приклад. Який знак ми будемо використовувати? Додавання. Складемо приклад. п'ять додати три дорівнює вісім. А ще Наталочка приготувала для матусі цукерки. Поклала їх у вазочку. Пропоную порахувати, скільки цукерок лежить у вазі. Щоб легше було рахувати, розкладемо їх на дві тарілочки за кольорами. Порахуйте, скільки цукерок лежить зліва? П'ять. А праворуч? П'ять. Яких цукерок більше? Зліва п'ять і праворуч п'ять. Їх порівну по п'ять. Записуємо вираз. п'ять дорівнює п'яти. А скільки всього цукерок Наталочка поклала у вазочку? Складемо рішення. Записуємо. п'ять додати п'ять дорівнює, ну, звичайно же, десять. Отже, у вазочку Наталочка поклала десять цукерок.
Але Наталочка ще такі цукерочки не куштувала. Вона дуже полюбляла цукерочки і вирішила спробувати хоч одну. Скільки цукерок залишилося у вазі? Цукерок стало більше чи менше? Звичайно, менше. Який же знак у рішенні нам потрібно використовувати? Віднімання. Складаємо приклад. Було десять цукерок. Забрали одну. Записуємо. десять відняти один дорівнює дев'ять. Отже, відповідь. У вазі залишилося дев'ять цукерок. А тато поклав у вазочку для матусі полунички. Скільки їх? Порахуємо. Так, їх шість. Але у нього залишилися ще ягідки. Він поклав їх у другу вазочку. Наталочка запитала: тато, а скільки полуничок у другій вазі? Тато сказав, що на дві більше. Діти, у другій вазі більше чи менше ягідок? Більше. На скільки? На дві. Пропоную допомогти порахувати. Якщо чогось стало більше, який знак потрібно поставити? Додавання. Отже, ми знаємо, що у першій вазі шість полуничок. Щоб дізнатися, скільки у другій, треба до шести додати скільки? Так, два. Записуємо рішення. шість додати два дорівнює вісім. Таким чином ми з'ясували, що у першій вазі шість полуничок, а у другій на дві більше їх вісім. А на вулиці п'ять веселих горобців за вікном почали спів. Ще чотири заспівали. Скільки разом пісень стало? Отже, що нам відомо? Що спочатку співало п'ять горобців. Пізніше заспівало ще скільки? Чотири. Що нам потрібно узнати? Скільки всього разом співає горобців? Яку дію потрібно зробити, щоб знайти відповідь? Так, додавання. Записуємо рішення. п'ять додати чотири і дорівнює Правильна відповідь – дев'ять. І відповідь пісень стало дев'ять. Дякую вам, малята, ви були дуже уважні. На минулому занятті ми грали у гру «Який малюнок наступний?», називали предмети у логічному ланцюжку і з'ясовували, яким повинен бути наступний предмет. Дівчинка Наталочка намалювала свою матусю, використовуючи у портреті різні геометричні фігури. Пропоную вам, дітки, полічити всі геометричні фігури. Скільки трикутників? Давайте разом порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А на обличчі ви не забули порахувати? Вісім, дев'ять. Записуємо дев'ять трикутників. Порахуємо круги. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Записуємо кругів дев'ять. А далі, діти, порахуйте самі. Зупиніть відео і встановіть, яких фігур найбільше, а яких найменше. Обведіть найбільше число синім кольором, а найменше зеленим кольором. Сфотографуйте свої відповіді і надішліть мені. А ще пропоную і вам намалювати портрет своєї матусі, використовуючи різні геометричні фігури. Чекатиму ваших світлин. До наступної зустрічі!